Приїхали познімати коней. Колись були у Боровому був, знімав лошачка. Скільки йому було тоді, як я його знімав?
П'ять чи шість місяців.
Ну, я не пам'ятаю.
Не, ж- жира...
Е, ні, перший раз то було йому щось там пару день.
Та?
Ні, да.
А потім же я його знімав, було йому десять місяців.
Да,
О, да, да.
Я не пам'ятаю,
да, да, да.
Да, десять місяців було.
Віталька, що ж як пам'ятаю все?
О.
А я геть забув.
То зараз ми приїхали знімати його, то його мати, а то він. Йому зараз скільки?
От і сім.
Рік і сім місяців. Зараз будемо робити заміри е, французького першерона чистокровного. Прималий. Рік і десять місяців. Хто буде держати?
Не, ріки сім.
Рік і сім місяців, рік і сім. Робимо заміри, обхват будемо робити.
Де подайте рулетку?
Де на рулетку подай. Бррр. То син Парижа, напоминаю.
Син Парижа, да.
Син Парижа. Дивіться, дивіться. Метр вісімдесят три. Обхват його. Метр вісімдесят три. Все робимо по чесноку, той казав. Міряємо ногу. Міряємо ногу. Ногу міряємо, такого приложуємо рулетку і тиснемо скільки можна. І нога.
двадцять сім, ось вже крепко даже натягнута.
Так. О, нога, то, то скажуть, дві, тут тридцять знімаю то.
Можна сказати, двадцять вісім, можна сказати. Да.
Ну, щоб було видно, тридцять.
Да.
І тут до двадцять вісім, двадцять сім, тут то крепко натягнуто. А якщо так міряють, то двадцять вісім нога.
Да, двадцять вісім. А коліно?
Рік і сім місяців. Міряємо коліно. То є син Парижа і ці його кобили. Кобила совєтська.
А коліно?
сорок один. Коліно сорок один. Оце сорок.
То видно, видно.
сорок один коліно. Рік і сім місяців. А що буде далі? То ще на початок. Холці зараз його.
Трч.
Спокійний головне. А зараз ми його будемо міряти таке, як, як гуцули міряють.
Метр шістдесят.
Бо наче не поміряємо його.
Метр шістдесят.
Ні, ні, а наш ложиш.
Ну, по рулетці?
Так. То воно і так буде видно.
Метр шістдесят вісім по, по рулетці.
По рулетці.
Ні, ні, а так, а так, а так приблизно воно.
А так, метр п'ятдесят вісім є забитий.
Даже больше.
Метр шістдесят.
Да, почти метр шестьдесят даже.
Да, може і буде.
Да.
Ну, метр шістдесят.
Да.
Метр шістдесят. Ну, бо він не гладкий, то він там на ньому, як ложиш, то вісім сантиметрів забігає, не десять.
Ну так, так.
Бо на гладкому забігає десять. О, такий жеребчик. Всі заміри його. І я думаю, що він нічим не уступає тим коням, які приїжджають за границі. Отакі вже в нас в Україні
Даже в селі.
розводяться в селі. Да. Чоловік тут такий є Руслан, то він ховається. Держить виглядів такого лошачка. І вже ним будуть критися кобили. Я думаю, що будуть лошата,
Змагаємо зараз на сорок.
да, з ногами будуть зразу на сорок. Каже Руслан. То совєтська кобила.
Конечно.
Де було? От.
Ото от італійські не
Кобила
Да. А потім не було, от твердо.
груба теж. Отакі лошата. Такого лошака дав Париж. Так що він нічим не хужий за...
Я тоді
Я думаю так, що за тих лошат, які приїжджають за границі.
на мінялися отей кобили.
Французи, Ардени.
Да, і не треба його чисто кровне там, що якесь кажуть, чи сто процентів там, чи п'ятдесят процентів крові.
Було лошаку моєму два, було
А тут є на ньому все. І він буде...
Це ж десь два, два,
два десь.
І жеребець, ото його вся їжа, що він ото ходить по полі, що наїсться, все його.
два, два місяці щось.
А якби він їв зерно, то там офат був зовсім другий.
А він ти знаєш, що, блядь,
Телефон того не передає, конечно.
Ну, да. Ну, але рулетка ж показує своє, яка нога, все, який він є на самом ділі. Якщо рік і сім місяців, хай
чого? Хай підняв, хай бачили, ну да й що?
на рік і сім місяців, то, то капітально.
Ну так, ні, коли
Дай яку, якого ти що.
А, я е, от Сережа
зараз дивимося Сережа носить.
У нас тут є ще один.
а я думаю, трохи помню.
Тут в селі є в Боровому ще один лошак от Хафікса. <clears throat>
Лошата. І я от я,
І теж мати, мати, то я не знаю, яка була, Роман.
Мати, та, мати на Арденка була, ні?
я
А ма, мати яка була? Совєтська якась така, тип?
Вона себе
Ну, теж, я ж кажу, не треба там тих п'ятдесят-сорок процентів, чи скільки там їх процентів, але тут видно по факту, що є. Що виходить.
я, я, я замечав, я тобі ото казав.
І я думаю, що потомство з нього буде теж не слабе.
Бачиш, так, як він об'їжджає.
Лисина гарна, променька, грудина є, все.
Але, Роман, ти тут кобилу зараз так у хліві, пойду вілками, откидає гуму, вона стоїть, копита ноги піднімає, нікогда.
І що то він на одній траві. А дай йому зерна.
А вже качав, качав, хуй його знає, по полтори копита дав. Да. Вона, от я хотів казати, Роман, вона якась не новенька.
Е. Що ви ругаєте? Та Україну буде.
А, я
Єдин, понимаєш.
Я чесно, я якось знаєш, що.
То хай знають, що в Боровому є такі люди, що там.
А ну покажи, ну як воно? А ти зараз покажеш ще мені нам відео, да?
Ні, ніколи в житті.
Не балакай до суті то Він кидається те
Ти сижу одно, і в інтернет не викинеш.
А, а, я знаю, що.
вичитно.
Я знаю, що ти забув я.
Отаке. Такі коники є. Ну, жеребець то, то вигнав капітальний. То, що його не все, що він росте.
А я, ну хороша.
І я думаю, що,
Вони ж везуть до нього.
що розво... і, і в нас розведуться коні такі <clears throat> на нашій стороні не слабі будуть.
Я кажу, ну що там це?
Що ж ти неудобно, що ви балакаєте?
Що, що тут добре?
Ага.
двадцять копійок?
Теж кобила така собі. Ну, на одній траві стоять.
Ну, десь скільки, ну.
Зерна вони точно не бачать.
двадцять копійок два гектара, хіба тут що добре? Ні.
Таке.
А потім, а потім бар, а ти Так думаєш, що, що
Такі коники.